Максимально реалізовувати пілотний проект, це маршрут безбар'єрності.
Ще один крок на шляху до створення безбар'єрного простору у громаді. Рівненська міська рада підписала меморандум з одним із маркетів та поштовим оператором, відділення якого розташовані у Рівному. Підприємці взяли зобов'язання облаштувати свої приміщення згідно з усіма нормами, що стосуються інклюзивності.
Це свідомий, дуже соціально відповідальний бізнес, який в свою чергу забезпечує всі свої відділення, всі свої магазини. І це приємно чути, що не тільки, наприклад, в місті Рівному, а по всій Україні. Тому це максимально приближує наших людей, збільшує кількість для них покупців так само чи клієнтів, але в свою чергу маємо чітко розуміти, що це є сьогодення, ми маємо розуміти, що це для наших героїв, так само наші люди з інвалідністю, це і мами з дітками, і ті люди безпосередньо, це поважного віку.
Представник торгового маркету Роман Андрас, який став сьогодні одним із підписантів меморандуму, зазначив, у подібних домовленостях бере участь не вперше. Каже, що цей меморандум стане початком роботи над безбар'єрністю у 15 магазинах Рівного.
Ми говоримо конкретно про першу чергу маршруту безбар'єрності. Зараз у нас там 4 торгових точки на маршруті, але робота не припиняється і ми працюємо по всіх. Це не лише пандуси, це не лише архітектурна доступність, це і комунікація, це і навчання наших працівників, це такий комплексний підхід, при якому ми імплементуємо поняття безбар'єрність до наших операційних щоденних процесів.
Питання безбар'єрності постало не лише зараз, розповідає представник одного із поштових операторів у Рівному Артем Романюк. Зокрема, їхня компанія впроваджує принципи доступності вже не один рік. Біля відділень завжди намагаються облаштувати пандуси. На черзі кропітка робота над створенням усіх норм доступності у 38 відділеннях Рівного.
У нас є 4 об'єкта. Два об'єкти знаходяться біля університету водного господарства. Це два об'єкти. Один об'єкт знаходиться міської ради, міської поліклініки, і один об'єкт знаходиться в центрі міста напроти ЦУМа. Це 4 йдуть по руху. Ми їх вже зараз зробимо повністю інклюзивними, а до кінця року ми зробимо ще 34 наших об'єкти інклюзивними у місті Рівному.
Робота із впровадженням принципів доступності біля магазинів та поштових відділень частково фінансуватиме міська рада. Чітких термінів виконання робіт поки що немає, але усі учасники домовленостей запевняють, почнуть усе реалізовувати у найкоротші терміни. Роботи також контролюватимуть і посадовці Рівненської міської ради. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.